Пробудження села. Як ми можемо повернути його до життя разом? І це варто побачити кожному. Секрети, які допомагають зберегти його душу і красу. Ну що, їдемо в село. Погода чудова. Робити тільки треба, звичайно, роботи дуже багато. А в садочку ми от вирішили пограбати стареньку от травичку от, і листячко, все занести в яму на перегній. Ну, от наша старенька яблуня, але вона дуже гарна, дуже гарно завжди у них, у неї плоди, соковиті, налиті яблука. І шкода зрізати, тому що оце оця омела от, поселилася на гілках от, і смокче всі соки. От. А тому ми вирішили спасти яблуню, ще трошки хай побуде, хай ще нас порадує своїми плодами. Прийшла до будиночку, а у нас тут от повиходили вже з землі і тюльпанчики, і нарцизи. Хочу їх трошки підсапати, дати їм світла більше. Біля забору візьмемо зараз, позграбуємо, а потім вже як буде чисте, от, візьмемо, зробимо оприскування від бур'янів. Обрізка малини. Ми беремо старі тогорічні пагони, ми їх видаляємо, а новенькі пагони підрізаємо верхушечки для того, щоб ягоди наливалися соком і були крупні.